Вітаю, з вами я, психологиня Світлана Арефнія, і моя рубрика «Цікава психологія». Чи помічали ви, що якась незавершена справа не дає вам спокою? Або незавершені стосунки, де ви не з'ясували до кінця, так само залишаються у вашій пам'яті і не дають вам спокійно продовжувати дихати, зустрічатися з іншими людьми і взагалі продовжувати жити. Саме цей ефект має назву. І цей ефект називається ефект Зейгарник. Він був названий на честь відомої психологині Блюма Зейгарник, яка була засновницею патопсихології в радянські часи, в Радянському Союзі. Саме вона запропонувала і досліджувала пам'ять, і запропонувала і описала такий психологічний феномен, який був названий на честь її, який полягав в тому, що люди схильні запам'ятовувати раптово перервані заняття та події краще, ніж ті, які вони встигли завершити. Отже, Зейгарник досліджувала саме цей феномен пам'яті. Вона проводила дуже багато експериментів. Один з цих експериментів полягав в тому, що була група, було запропоновано і запрошено людей, поділено на дві групи, і в одній групі була мотивація щодо зацікавленості, зацікавленості робити якусь справу. В іншій групі була мотивація і зацікавленість нагородою. Отже, одній групі сказали робити якусь справу, іншій сказали робити ту саму справу, і вони будуть нагороджені за цю справу. І потім ем, було перервана ця дія, і до роботи, знову до повернення до цієї продовження і завершення цієї справи, у тих, у кого не було запропоновано винагороди, повернулось лише п'ятдесят вісім відсотків. У, до тій групі, якій не було запропоновано нагороду, а була мотивація і бажання завершити справу, повернулось до цієї справи вісімдесят шість відсотків. Отже, це доводило те, що ми можемо мотивувати себе, це тим, хто страждає прокрастинацією, ми можемо мотивувати себе до завершення справи, якщо ця справа і є нашою головною метою і мотивацією. Якщо нам, як, наприклад, в роботі, та, пропонують винагороду за це, то завершувати цю справу набагато вже важкіше, важче.
Також цей ефект Зейгарник, ось цієї перерваної дії, ви можете використовувати навіть в житті. Наприклад, якщо ви хочете краще щось запам'ятати, потрібно почати робити цю справу будь-яку. Можете це пропонувати навіть своїм дітям. Потім цю справу перервати, тобто переключити увагу на щось інше, і потім знову повернутися до цієї справи. До речі, такий експеримент робив Курт Левін, і він описував, також продовжував описувати і досліджувати цю тему. У нього був описаний феномен відтворення незавершених дій, і він досліджував цей експеримент. Курт Левін був німецько-американським психологом, і згідно його теорії поля, дуже відома теорія, доступ до слідів пам'яті полегшується при збереженні напруги, яка виникає на початку дії, і не розряджається повністю при неповному завершенні. Отже, якщо у нас було якесь бажання щось почати, ми почали це робити, і потім ця дія перервалась, напруження цієї незавершеної дії залишається і хочеться повернутися знову до завершення цієї справи. Саме він проводив дослідження на дітях, експеримент на дітях. Він пропонував творчу діяльність дітям, наприклад, вони починали щось малювати, і потім дітей, у дітей намагались переключити увагу на щось інше, наприклад, погратись, потанцювати, пострибати. І дев'яносто відсотків дітей, як тільки була можливість повернутися до завершення початої справи спочатку, вони повертались і домальовували свої малюнки. І це і говорило про те, що ось це напруження, яке виникло спочатку, воно не розрядилось до кінця, і воно хоче повернутися до завершення цієї дії. Саме ці феномени і схожі такі ефекти описуються і в гештальт-терапії, та, тому що і саме там виникають незавершені гештальти, тобто там, де залишилась енергія, не розрядилась до кінця, і вона має розрядитись через повернення до цієї події. Так само спрацьовує і формування травми, де було напруження, якась подія. Наприклад, зараз у нас виникають, можуть виникати такі моменти. Було напруження, подія якась відбулась, там відбулось напруження, потім перервання цієї дії, і для того, щоб розрядити і вилікувати та, цю травму, тобто позбавитися цієї травми, потрібно повертатись до цих подій через різні методики і пропрацьовувати, тобто допроживати ці події. Або вони будуть залишатись у пам'яті, як доказує це ефект Зейгарник. Отже, цей ефект може спрацьовувати як в позитивну частину, ми можемо його використовувати, і взагалі його використовують дуже багато на телебаченні, наприклад, коли ви дивитесь якийсь серіал, потім переривається, йде реклама, і ви думаєте, коли ж вже почнеться знову серіал, та? І так прив'язують до серіалів таким чином, через ефект Зейгарник. Тобто він може спрацьовувати як в позитивну, так і в негативну частину, коли якась негативна, негативна подія відбувається, потім вона переривається і хочеться доз'ясовувати, наприклад, стосунки <laughs> з чоловіком, які були не завершені. Ми ще не договорили, давай повернемось до цього. І ви крутите, крутите, згадуєте останні слова, які він вам сказав, образливі, і ви себе накручуєте, накручуєте, та, і повертаєтесь постійно до цієї події. Цей ефект Зейгарник в негативному плані теж спрацьовує. Тобто хочеться повернутись, договорити, завершити, до чогось домовитись та, і піти далі. Також цей ефект ще досліджувала теж німецько-американська психологиня. Так, яку звали Марія Рікерс Овсянкіна. І вона, також був названий цей ефект на честь її, ефект Овсянкіної. Овсянкіної. І цей ефект у неї про те, що у людини є тенденція відновлювати перервану дію, коли результат ще не досягнутий. І саме її ефект полягав в тому, що перервана задача навіть без стимула ціниться як квазіпотреба. Тобто на першому місці стає ця потреба. І навіть може бути такою нав'язливою, поки вона не завершиться, поки не реалізується, людина не може заспокоїтись. Тому це ми можемо спостерігати у себе, коли щось дуже сильно хотілося, ви повинні були це зробити, щось перервалось, та, і якщо ви не повертаєтесь до завершення цієї справи, ви можете відчувати злість, агресію, втому, незадоволення. Якщо ви повертаєтесь, завершуєте цю справу, вам стає легше. Але саме, якщо говорити про ефект Зейгарник, Вона досліджувала пам'ять, і тому ми повинні розуміти, що незавершена справа залишається у нашій пам'яті. Ми можемо цим користуватись для того, щоб краще запам'ятовувати якісь речі. Тобто ми знаємо, що потрібно перерватися або переключити свою увагу. Ми можемо пояснювати це в житті, якісь ситуації, події через цей ефект. Ми можемо використовувати його, і якщо ми вже аналізуємо, розуміємо і використовуємо його, і пояснюємо, що відбувається, нам ми стаємо, наше життя стає набагато якіснішим. Отже, таке цікаве дослідження, як ефект Зейгарник, теорія поля Курта Левіна і ефект Овсянкіної розповідає нам про такі цікаві дії з психологічної точки зору. Вже ми можемо вже спостерігати за нашими незавершеними справами, розуміти, що потрібно робити і як цього позбутись або як відчувати себе краще. Вивчайте психологію, цікавтесь разом зі мною. Дякую, що дивитесь. До наступних зустрічей!